І так, привіт всім, хто дивиться зараз це відео. Я хочу показати, як вести пряму трансляцію з TikTok ігор, пряму трансляцію з комп'ютера в TikTok. Отак. Це буде вірно. Ігор, любих інших програм, які вам хочеться. Посилання на скачування TikTok Studio я вам залишу в описанні. Перше, що нам потрібно, це скачати і встановити. Після того, як скачали, встановили, відкриваємо, і в нас з'являється таке от робоче місце. Зайшли під своєю учоткою. Після того, як ми зайшли під своєю учоткою, у нас появляється таке от місце. Тут все легко. Для того, щоб почати, перш чим почати трансляцію, вам потрібні настройки. Тут ми настраюємо мікрофон, звук, тоже все. Тут даже і провірити можна, тоже нічого сложного. Так, далі. Тут ми настраиваем саме качество самого відео. Нажимаємо тест. І вам автоматически зараз в мене ошибку вибиває. Якщо у вас ошибку вибиває, нічого страшного, в нього таке буває. Тут автоматически воно все настраюється. Тут є розширення. Єдине, що вам тут потрібно, це вибрати, з чого буде йти запись. Или процесор буде напрягатися, или відеокарта. Це вже теж на ваш вибір. Якщо у вас мощнее процесор, виставляєте процесор. Якщо відеокарта, відеокарта. Все. Тут, я думаю, далі. Запись. Тут ви настраюєте, в якій папці буде сохранятися відео після того, як ви його записали, і в якому форматі. А гарячі клавіші, коли там вам потрібно, може якісь зробити скріншоти, фото, зробити запис. Тоже, щоб не клацати, нажали кнопки, все. У вас запись йде, нажали іншу кнопку, у вас запись зупинив. Це, я думаю, зрозуміло і так. Наложення, ну, це всякого чата і всього такого. Дальше, у нас тут є в TikTok буде свій чат. Допустим, у вас один монітор, і ви з нього транслюєте. Щоб не засоряти свій екран, ви знімаєте чат, допустим.
Скриваєте TikTok, відкриваєте тут, ну, що за. Якщо така лажа буде, типа не захвачується, настройку нажимаєте потім. І чат переносите в будь-який уголок свого екрану, де вам він сподобається, там залишаєте. Його можна настроїти як по ширині, так і по висоті. Це зрозуміло. Тут настройка теж дуже зрозуміла. Прозрачність самої іконки і прозрачність самого тексту. Все. Якщо вам не подобається, що вам дарять подарунки, виключаєте цю услугу. І вам не будуть. Так само можна зафіксувати чат. Все. Ви його тепер двигати не можете. Ви його зафіксували. Щоб вернути чат назад, де він був. Просто нажимаєте хрестик, і він сам возвращається. Він знає тут своє місце, він знає, як туди потрапити. Далі. Ця кнопка робить скріншоти лучших моментів вашої там, що, ігри, відео, или чим ви займаєтесь. Ця кнопка робить лучші моменти записи. То же саме ігор или що ви будете транслювати. Дальше зайдемо на построение к самим настройкам і построение цього сцен. Тут є, і тут наскільки все зрозуміло, що я думаю, тут подробності сильно не потрібно. Захват екрана — це сам весь екран. Якщо у вас два монітора, вибираєте той монітор, з якого ви хочете вести трансляцію, нажимаєте ОК. У вас появляється така іконка. Тут ви можете зробити, розширити її, звузити, перенести, як вам зручно. Хоч сюди, хоч сюди. Де вам зручно, так і ставите. Далі. Захват, як працює сам захват ігри. Зараз, як ви бачите, в мене немає тут, не показує ігри. Захват ігри працює в тому случаї, коли ви відкрили ігру, допустим, да, і починаєте, після того ви вертаєте сюди, нажимаєте самой захват ігри, і буде показувати тільки ігра. Більш там зритель не зможе нічого подивитися, допустим. От не буде бачити ваш робочий стол, браузер, или що ви ще там робите. Він буде бачити чисто вашу ігру. Зараз я вам це покажу. Допустим, я тут транслюю обычно танки. От як це відбувається. Заходимо в танки, тоді захват ігри, і в нас вже появилися танки. Нажимаємо.
І дивіться, якщо у вас мощний комп'ютер, допустим, совместимость захвата поможет улучшить совместимость с играми, но снизить производительность. Того дивіться, якщо у вас мощний комп'ютер или ноутбук, нажимайте кнопку. Якщо ні, не нажимайте. Ограничення кадрів. Це наоборот, якщо у вас слабенький комп'ютер і щоб не було рваної картинки, ви можете ограничити кадри, картинка буде плавніше. І захват курсора, я не знаю, навіщо це, так що я цим не пользуюсь. Нажимаємо ОК. Чуть-чуть зачекаємо. Ну, обычно на більше. Появляється така от иконка з вашою ігрою. То же саме, ви можете її настроїти як по длині, так по ширині, так поставити, де вам зручно. Якщо вам потрібно додати сюди же зверху якусь інформацію, не знаю, там, текст, привітання. Текст теж можете настроїти, як вам зручно. Толстый, шире, ну, як обычно, я думаю, всі по кольору. Так само не хвилюйтеся. Набор текста буде тут по центру. От. Набор тексту тут буде "Привіт". Він тут буде печататись білим. Але нічого страшного. Щоб була кнопка "Добавити", вам потрібно клацнути на пусте місце і потім додати текст. Тут він уже буде отображатися тим кольором, якого ви вибрали. Так же само. Розміри окна ви можете міняти і ставити в любе вам зручне місце. Хоч сюди, хоч сюди, де вам зручно. Так, з цим це теж, я думаю, вам зрозуміло. Після цього, як це ж ще не після того, як ви тут все настроїли свою сцену, починаємо. Начати трансляцію. Ви попадаєте іще в настройки самого ефіра. Тут ви можете виставити, или буде отображатися чисто ваша заставка, яка у вас на аватарці, или скріншот самих ігор, или програм. Дальше потрібно вибрати тему. Чим ви займаєтеся, що ви транслюєте, допустим. Нажимаєте. Тут є список різних ігор. Якщо ви не знайшли свою тут ігру, нічого страшного. Нажимаєте "Другі ігри" і все. Тут, я думаю, названня вам і так зрозуміло, це названня ігри. Тут привітання. Що у вас буде, яка надпись при цьому. І нажимаєте "Начать запись". Начали. Допустим, запись прийшла, все добре. Закінчуємо. Запись завершити. Після того, як завершили ви запись, у вас появляється отака от іконка з усією інформацією, що у вас було на протяжении стріма. Скільки подарунків, вот, тут буде. Скільки всього людей дивилося вас, нових підписчиків і дарили. І скільки людей вам дарили подарунки. Я думаю, тут Тоді далі. У вас є така, де у вас відео зберігається. Допустим, вам потрібно скачати або подивитися цей. А от головне, заходимо. Вибираємо, допустим, последній стрім, який ви вели. Тут ви можете його як видалити, так само і скачати. Или подивитися. Начали. Допустим, запись при. Так. Да, вибачаюся. Все. Тут, я думаю, все зрозуміло. Сильно зупинятися не потрібно. Так, а в принципі, тут і немає вже більше. А, тут ще коли йде запись, ви можете дарити ці сундучки. В прямому ефірі воно працює. Зараз не працює. Так, тут все зрозуміло. Де знайти свою запись? Тоже легко. Нажимаєте сюди. От ваші всі записи будуть. Аналітика ваших ефірів і самі ефіри. Скільки було, де і як. Тут все типічно, просто. І що вели, коли вели, зрители, нових підписчиків сколько набрали, які количество подарунків і время трансляції. Все, я думаю, тут все зрозуміло. Все. На цьому будемо з вами прощатися. Я надіюсь, я вам допоміг. Вдруг що, оставляйте коментарі. Допоможемо, якщо в когось щось не виходить. Все, дякую. Не забуваємо підписатися, поставити лайк.